Вітання аграріям! Як бачите, я знову сьогодні не одна. З нами головний агроном агрофірми «Дзвони» Ярослав Бай. І сьогодні Ярослав поділиться з нами технологією вирощування озимого ріпаку. Пшеницю ми вже пройшли, сою ми вже пройшли, тому сьогодні буде озимий ріпак. Оскільки вам сподобалися ці технології, багато було дзвінків і до мене, і до Ярослава. Тому, Ярослав, я дякую, що ви знайшли час. І сьогодні давайте будемо говорити про технологію вирощування озимого ріпаку. Ну, як завжди, з чого починається технологія? Починається з вибору попередника, починається з обробітку ґрунту. Як у вас оцей підхід до вибору попередника?
Ну, попередники в нас невеликий вибір. Ми вирощуємо озимий ячмінь, вирощуємо озиму пшеницю, яру пшеницю. Це є основні попередники під озимий ріпак в нашому господарстві. Озимий ячмінь займає в нас невелику кількість, приблизно 500 гектарів, тобто з 2,5 тисяч гектарів ріпаку, 500 гектарів є після озимого ячменю.
Угу.
Тому от тих 500 гектарів попередньо гарно оброблені, падалиця, перша хвиля знищена, через культивацію є достатньо часу, так, поле підготовлене, і ми маємо змогу входити з сівалкою в поле на початку серпня.
Тобто є достатньо часу. Угу.
Тобто цього року, 5 серпня, ми почали посів озимого ріпаку на підготовлене для нас поле.
Угу. Ясненько. А обробіток, ну тобто, добре, це після ячменю, так? Попередник ячмінь. Далі що? Пшениця попередник.
Озима пшениця і в кінці яра пшениця. У нас класичний обробіток ґрунту. Ми оремо після зернових культур. За рахунок того, що у нас велика кількість рослинних решток, ми оремо на глибину від 20 до 25 см, в залежності від типу ґрунту. Перед оранкою завжди вносимо велику кількість добрив НПК. Добрива різні: 8, 19, 29, 4, 17, 40, 6, 20, 30. Але ми їх даємо в однаковій нормі 250 кг на гектар. Минулого року ми попробували вже на тих ґрунтах, які в нас, на тих полях, на тих ґрунтах, які в нас вже є довший, довший час, які в собі вже мають якийсь запас поживних речовин, ми вносили 150 кг хлористого калію і при посіві вносили.
Це теж перед посівом вносили хлористий калій.
Так, це перед посівом.
Угу.
І при посіві вносили діамоній фосфат в нормі 100 кг на гектар. Ну і досить непогана урожайність вийшла.
Ну, це дешевше виходить, якщо хлористий калій плюс в рядочок добрива 100 кг, дешевша технологія, ніж...
Дешевше виходить, але от немає на глибині тих 20 сантиметрів, немає фосфору. Ми ж даємо тільки тоді калій, а фосфор виходить тільки при кореневій зоні.
Угу. Угу.
При біля насінини.
Ясненько. А дивіться, якщо повернутися до обробітку ґрунту, от у мене були такі роки, от коли сухо, так? І ми завжди під ріпак орали. Стрижнева коренева система, потрібно зорати, потрібно, щоб потім той корінь внизу, тобто, ну, він росте, а потім йде в бік, коли плужна підошва, чи він не може пробитися. І коли було достатньо сухо, от серпень у нас любить бути, там кінець липня, коли йде підготовка ґрунту, серпень любить бути сухо. І завжди орали, а один рік частину зорали, але наскільки, ну, важко йшов обробіток ґрунту, важко йшла оранка, що частину здискували. І саме в той рік, от хоча, незважаючи, у нас теж було, ну, достатньо там 8 плюс було урожайності зернових, але в нас все рівно на тих полях, де був поверхневий обробіток ґрунту, краще були сходи, ніж там, де була оранка, тому що ми пересушили оцей шар ґрунту. От ви з таким зустрічалися?
Ми з таким зустрічалися, але ми знаємо, в чому проблема. Проблема в тому, що після оранки потрібно зразу обробляти культиватором, зразу вирівнювати площу, зразу утрамбовувати. Якщо ми день-два пропустили, вона висушується, пересушується, тоді появляється проблема. Навіть пізніше, коли падають дощі, воно все одно ту вологу не компенсовує. Там вже має бути велика кількість опадів, щоб компенсувати ту вологу.
Угу. Тобто, дивіться, ви зорали, зробили поверхневий якийсь обробіток ґрунту, і тоді посів одразу чи ні? Тобто даєте час осісти?
Якщо поле після озимого ячменю,
То не зразу. Угу.
от комбайн сьогодні приїхав, може бути легенька дисковка для провокування сходів падалиці озимого ячменю, а може бути розкидання міндобрив і зразу оранка.
Угу.
В залежності від того, наскільки в нас є можливість ці операції проводити. Ось. <clears throat> Після оранки зразу ж в той день, максимум на наступний, йде культиватор.
Угу.
Культиватор з важкими катками, який утрамбовує ґрунт і знищує ці великі грудочки, які є на полі.
Угу.
Ось. Через тиждень буквально в нас появляється падалиця озимого ячменю, і приблизно в перших числах серпня ми проводимо передпосівну культивацію, і відразу після культиватора ми починаємо посів. Якщо ж поле після озимої пшениці, тут немає так багато часу, щоб чекати на падалицю. Тобто перше поле після збору озимої пшениці, воно приблизно у нас починається збір 20 липня, там без проблем, майже ідентично, як озимий ячмінь. А оці пізні збирання, тут сьогодні приїхав комбайн, сьогодні ми розкинули міндобрива, сьогодні ми зорали і сьогодні ми зробили культивацію.
Угу.
І завтра ми посіяли. Тобто це все на протязі 48 годин робиться.
Угу.
Така ж сама ситуація з ярою пшеницею.
Ось. Комбайн, зразу розкидаємо добриво, зразу оремо, закриття вологи культивації, все. Ми робимо культивації два сліди.
Ясненько. Угу.
Два сліди культивації обов'язково для того, щоб знищити оті грудочки великого розміру, якнаймілкіше розробити ґрунт, і тоді відразу висіваємо ще в вологий ґрунт, і сходи получаються такі більш-менш нормальні. Ну, в залежності від кількості опадів, в залежності від структури ґрунту, але таких якихось проблем критичних по сходам у нас ніколи не було.
Ясно. Дивіться, ви вже десь як говорили, що у вас посіви з 5 серпня починали посів. Який критичний термін кінцевий? От до якого числа ви ж собі дозволяєте сіяти? І якщо, наприклад, ви не встигли до того числа, чи заходите туди далі? Ну, бо в кожного своя ця дата, я навіть зараз не називаю, яка ця крайня дата. Яка для вас?
Ну, все в залежності від року. Якщо б ми знали, що осінь затягнеться там умовно до 1 січня, температури бувають плюсові до 1 січня, ми б сіяли і 15, і 20 навіть вересня. Але ми так не ризикуємо. В нас критична дата – це є 10 вересня.
Ну, це так, достатньо пізно.
10 вересня остання зернина озимого ріпаку має попасти в землю.
Ну, угу.
Все. Після того ми не сіємо. У нас, пояснюю чого, бо тому що у нас 11-го вже сіється озима пшениця.
Ага, до 10-го закінчили, 11-го перейшли на пшеницю.
У нас умовно закінчується ріпак, на наступний день зразу ми переходимо на озиму пшеницю.
Угу.
Це все йде послідовно і з дня на день.
Ну.
Добрива впливають на врожайність, це номер один. Після того це інсектицидний захист. І третє це є гібрид, вибір гібрида. Вибір гібрида, ну, він значення має дуже велике. Ми кожного року маємо демо-поле 50, 60, 70 гібридів.
Ого!
Так, великий перелік у нас гібридів озимого ріпаку.
Дуже велика кількість. Угу.
І кожного року ми відбираємо кращі гібриди, які підходять для наших умов, для нашої технології, які себе показують краще. Причому ми звертаємо увагу на гібрид, який можна висівати в ранні строки, який гібрид можна висівати в пізні строки, як вони реагують на ріст регулятори, чи змінюють забарвлення, чи не змінюють забарвлення. Це теж має велике значення, і за рахунок гібриду ми навіть можемо коригувати норму ріст регулятора і можемо взагалі його навіть не давати.
Угу.
Раз дати там 3 листочки, і на тому все, на тому закінчилося. Є різні гібриди. <clears throat> Щороку в нас є Присутні 5-6 гібридів завжди.
Вже в структурі самого ріпаку.
В структурі посіву, так, у нас є 5-6 гібридів різних компаній.
Угу.
Кожна компанія має якісь такий 2-3 топових гібрида, які дають гарну врожайність. Ми вибираємо з них найкращий, який нам підходить, висіваємо. Цього року, якщо порівняти урожайність, цього року у нас були різні урожайності, але ці ріпаки, які були посіяні вчасно, вони дали урожайність біля 6 тонн.
Це супер результат. Та, я просто знаю ці результати, тому я зараз не зробила «О Боже!», але, <laughs> бо я знаю ці результати, але це справді, що стосується озимого ріпаку, це все, що 4 тонни плюс, це вже супер результат. 6 тонн, якби це, тому ми й говоримо з Ярославом. <laughs>
Цього року в нас в середньому по заліковій урожайності вийшло 4,5 тонни.
Угу.
Це залікова урожайність цього року дуже гарна.
Вже без вологості, без сміттєвої домішки, все вже.
Так.
Угу.
Це дуже хороша врожайність, і от вибір гібридів зіграв таку досить вирішальну роль.
Угу.
Звичайно, що добрива дають своє, але гібрид має величезне значення.
Після посіву ґрунтові гербіциди, ну, як обов'язковий елемент технології, які саме там діючі речовини, препарати ви підбираєте, і я думаю, що з мінімальним розривом від посіву вносите. Чи як це у вас відбувається?
На рахунок ґрунтових гербіцидів у нас схема одна. Ми даємо 2 літри ботізану стару на гектар, до нього додаємо 130-150 кг кломазону, 150 грамів кломазону в залежності від ґрунту, в залежності від гумусу. Отак.
Ясно.
Навіть
А прилипач ґрунтовий? Не даєте, так?
от на ріпак ми прилипача ґрунтового не даємо.
А чому? З чим пов'язано?
З чим пов'язано, ми не побачили якогось такого величезного промивання, не побачили якогось пригнічення.
Угу.
Звичайно, можуть бути пригнічення, якщо переборщити з кломазоном. Але я ще раз наголошую, ми даємо 130 грам.
Угу, угу.
За рахунок того, що у нас гори, у нас є і змиті, і намиті ділянки поля.
Угу.
Тобто на тих намитих можна давати і 200 грам, проблем би не було. Наша середня норма то є 130 грам.
Угу. І у вас ніколи не побіління цього не було, немає.
Немає побілінь. Немає. Результат ми бачимо, побілінь немає.
Угу. Ну, прекрасно. Ясно. Добре, ґрунтові гербіциди. Наступна обробка – це можлива наявність шкідників. От в цьому році, наприклад, була велика... Ну, тобто у нас є шкідники сходів, коли вже так, коли там бліжки, а є вже ґрунтові велика кількість шкідників. Чи зустрічалася, чи була у вас така проблема в цьому році?
Так, частину площ у нас була проблема з ґрунтовими шкідниками. Цього року дуже поширена була совка.
Угу.
У нас навіть декілька гектарів випало, ми передискували, але тільки то за рахунок того, що ми не змогли війти в поле, бо падали дощі, а совка вона продовжувала свою життєдіяльність, скажімо так, і знищила нам посіви.
Угу. Угу. Угу.
Ось, якщо була би погода, ми б її забрали без проблем. Ось, по інсектицидному захисті.
Угу.
Перший захід в поле в нас це є 2-3 листочка справжніх озимого ріпаку.
Угу.
От 2-4. 4 – це вже так крайній термін, і то може повпливати тільки погодні умови на то. Тобто оптимально це 3 листочка, ми входимо, даємо ріст-регулятор, даємо контактний інсектицид, забираємо наші листкові шкідники.
Угу. Угу.
На рахунок ґрунтових шкідників, ну тут, в принципі, хто працює вночі, можна забрати і контактником. Це я з певністю можу сказати, бо сам працював, сам бачив, як контактні інсектициди вночі знищують совку. Таке дійсно є, але тут треба попасти. Не завжди попадеш.
Ну і не всю кількість забереш все рівно.
І не всю кількість забереш.
Угу.
Є такий гарний препарат, в принципі, в Байера Белт.
Угу.
Белту можна забрати, дуже гарно працює. Ось. Ну і ряд інших препаратів, які працюють на ґрунтових шкідників. Всі працюють, просто потрібно правильно їх використовувати.
А фосфорорганіку не використовуєте?
Фосфорорганіку ми не використовували.
Взагалі ніде, ні в якій технології.
Ні.
Угу. Угу. Ясно. Дивіться, якщо ми от проговорити, знаєте, так, от рістрегуляція. Як у вас виглядає? Я розумію, що вона буде залежати від термінів посіву, від гібридів, але в цілому, от які препарати, в яких нормах, коли саме ви їх вносите?
Ну, з ріст регуляцією тут треба дійсно обережно підходити до того, звертати увагу на терміни посіву і також, що немаловажно, звертати увагу на гібрид.
Угу.
Є гібриди, які дуже добре реагують, і є гібриди, які майже не реагують. Тобто їх треба в лапках поливати тим ріст-регулятором. Перший захід в поле ріст-регулятора – це є 3 листки. Я вже говорив, разом з інсектицидом, разом з бором ми даємо ріст-регулятор.
Угу. Угу.
В нас по технології перший ріст-регулятор – це є карамба, проста карамба, 600 грам на гектар.
Угу.
Свою функцію вона виконує, в принципі, ми задоволені на всіх гібридах, на всіх посівах, у нас стандартна технологія. 3 листочки, 600 грам карамби турбо, все.
Бору 150 приблизно там грам на, ну, літра, якби, з вмістом 150 грам, чи якась менша кількість на цю фазу?
За осінній період У нас є від 1,5 до 2 літрів 150-грамового боретаноламіну на гектар.
Угу. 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 Тобто це 150 грам плюс половина наша норма.
Ну, ми даємо перший раз 800 грам і другий раз 800 грам.
Угу. Угу.
Отак приблизно. Чому багато я бачив господарств, які дають перше внесення на 3 листочки, там пів літри бору. Це мало. Реально це мало. Я бачу, що починається от якраз після третього листка, ріпак починає живитися повністю сам, вже не з зернини, а повністю сам, повністю він сам окремо росте, і йому потрібен бор. В наших ґрунтах бору дуже мало. Ми пробували давати борну кислоту, вносити разом з ґрунтовим гербіцидом. От, правда, поки що ми то питання вивчаємо, ми дивимося вплив її, результати бачимо, але поки що цифр я вам не можу назвати, бо конкретних ще немає. Ось. До того, минулих і позаминулі роки ми давали, так як я говорив, по 800 грам бор-етаноламіну.
Угу.
Ось. <clears throat>
Тобто перше внесення контактник плюс регулятор росту плюс бор.
Так.
І це фаза там 3, максимум 4 листочки внесли.
Так.
Добре, тоді наступне внесення.
Наступна фаза — це приблизно через 10 днів, це є 5-6 листочків.
Угу. Угу.
5-6 листочків, тут вже потрібно дивитися на гібрид, подивитися на саму рослину. Якщо у нас є ранні посіви, ми даємо карамбу турбо з тебуконазолом.
Угу.
Приблизно пів літри карамби турбо і пів літри 250-грамового тебуконазолу ми даємо. <clears throat> Якщо це гібриди, які гарно реагують на ріст регуляцію, такі, наприклад, як ритмо, карамбу турбо ми не даємо.
Угу.
На друге внесення ми даємо сам тебуконазол в розрахунку 700-800 грам, 250-грамовий тебуконазол.
Угу.
Ось. Якщо є гібриди, які погано реагують на ріст регуляцію, тут ми даємо і 700, і 800 грамів карамбо турбо разом з тебуконазолом.
Угу.
Ось.
Хлоромекатхлорид вже не застосовуєте.
Ні, ми ніколи його не застосовували.
Угу. Угу.
Є карамбо турбо, який дуже гарний препарат, дуже гарно працює як ріст-регулятор на ріпакові ідеально. Просто з ним потрібно вміти користуватися.
На цьому ріст регуляція закінчується з осені? Оцих два внесення, чи буває, що виникає потреба третього внесення?
Минулого року у мене було 100 гектарів поля, яке ми вносили 3 рази ріст регуляції. Іншим хватало 2 рази.
Угу.
На третє внесення ріст регулятора ми даємо літру тебуконазолу 250-грамового і все. Повністю нас забезпечує Рослини витримують, проблем немає.
Угу. Ясненько. А коли відбувається боротьба з падалицею злакових?
Боротьба з падалицею злакових ми даємо в 3 листочки. От.
Тобто до того внесення ще з А комбінуєте? Тобто грамініциди з карамбою?
Так.
Комбінуєте, так?
Проста карамба, 600 грам, ми даємо грамініцид, даємо інсектицид, даємо бор.
Угу.
Я проблем не бачу.
Угу. Угу.
Я проблем не бачу.
Ясно. Що ще з осені? От ще щось робите з осені для ріпаку?
От на рахунок грамініциду хотів додати, тут потрібно уважно стежити за температурою. Якщо умовно норма препарату 800 літра, ось, і у вас на дворі тепло, не потрібно давати літр.
Угу.
Хватає 800 грам, воно свою функцію виконує.
Угу. Тепло це плюс 15 чи плюс 10?
Плюс 15.
Плюс...
Плюс 15, так.
<laughs> Угу.
Плюс 15. А вже якщо ви відчуваєте, ну, знаєте, що в другій половині вересня вже буває холодніше, вже буває вночі навіть і плюс 5, ось, тоді вже потрібно давати максимальну норму препарату.
Угу. Ну, у вас тільки падали, це так розумію, що у вас, скажімо, багаторічних злакових, таких як пирій, нема на полі.
Ні, немає.
Угу.
Ми стараємося то після зернових вичищати.
Угу.
Ось у нас таких багаторічних бур'янів, так як пирій, майже немає. Десь там щось там на краю поля завжди щось знайдеться, але критичних проблем по багаторічних бур'янах немає.
Угу. Ясно.
Злакових.
Якісь ще обробки з осені ще щось проводите, чи на тому все?
На тому все.
На тому все. Ідеальна фаза ріпаку, от в якій ви вважаєте, що входить ріпак і найкраще перезимовує.
Ну, тут все залежить, знаєш, все ж таки від погоди, від живлення, від гібриду. Але найкращий ріпак, я думаю, це так приблизно 10-12 листочків. Ось це є гарно зрегульований ріпак. Якраз 10-12 листочків – це той ріпак, який не вимерзає, не скидає своєї вегетативної маси.
Угу.
Тобто він весною відроджується, листки далі ростуть, вони не висихають. Той ріпак, який є перерослим, там 15-20 листочків, буває таке.
І починається вже фаза галуження. Буває, що вже оці бічні гілочки йдуть, чи у вас не буває?
Буває, звичайно, що буває. Єдина проблема, що втрачається дуже велика кількість вегетативної маси. От ми восени нагнали її, а вона весною змерзла. Буває таке. Ну, це не проблема, тому що корінь великий, корінь споживає, корінь працює, воно потім все відновлюється. Але коли дивишся на той ріпак, який має 10-12 листочків, і той, який має 15 листочків, і скинув вегетативну масу свою через зиму, урожайність в них однакова.
Угу. Угу.
Тобто посіяний ріпак В оптимальні строки і посіяний ріпак в ранні строки приблизно урожайність однакова.
Ясно. А було у вас таке, що, наприклад, входив ріпак в зиму там 4, 5, 6 листочків?
Минулого року таке було. Дуже холодна осінь була, холодний вересень, він майже не розвивався, дуже довго сходив, дуже довго ріс. Тут все ж таки допомагають гібриди. Ми знаємо гібриди, які швидко ростуть. Ми вивчили їх. У нас є декілька гібридів, які швидко ростуть, і ми знаємо, чим закінчувати нашу посівну кампанію ріпакову.
Угу.
У нас є гібриди, з яких ми починаємо, які сіються в оптимальні строки, і є гібриди, які сіяти в пізні строки.
Зрозуміло. Ясненько. Тобто, дивіться, з осені це всі обробітки, на цьому якби ріпак має своїх оптимально там 10-12 листочків і входить в зиму. Так?
Так, так.
Ясно. Добре, я думаю, що ми закінчили осінь, ми на цьому першу частину нашого відео закінчимо, тому що технологія велика і багато інформації цікавої, тому на цьому ми закінчимо. І що? І до зустрічі в другій частині. Ну, ви знаєте, ми з вами попрощалися, а потім ще я задала декілька питань Ярославу і вирішили, що ще осінь це не все, про що ми хотіли сказати. Тому прихованохоботник стебловий. От є такий шкідник, який дуже часто, у мене був рік один, коли ми не до кінця розуміли, знаєте, коли тільки ти починаєш працювати в полі, не завжди можна зразу розібратися, а що це за проблема. Я тому і записую відео, тому і Ярослава прошу, щоб він ділився, тому що хто починає тільки свою діяльність трудову в агрономії, або, наприклад, хтось не зустрічався з таким моментом. І от в мене було таке, що в нас з осені, ми вирощували декілька років ріпак, не було такої проблеми. І тут з осені у нас появився стебловий прихованохоботник. І коли він вже є всередині, і оці всі ходи він порушує цю ксилему, де рухається клітинний сік, якби це проблема. От чи було у вас таке, і як ви з цим боретеся?
Ну, прихований хоботник стебловий він завжди є. В залежності від року його є більше, його є менше, але він є завжди. Ми з ним боремося, звичайно, що боремося. У нас перше внесення інсектициду – це є контактний інсектицид 3 листочки.
Угу.
Друге внесення – це є разом з ріст-регулятором в 5-6 листочків. Ми даємо повну норму контактно-системного якогось інсектициду.
Угу.
Ну, якого це вже, я думаю, не дуже важливо. Там є перелік великий, величезний. Головне правильно ним спрацювати, війти швидше, ніж прихованохоботник в рослину.
Ним. Ну і, звичайно, звертати увагу на температуру, на вологість, ну, спрацювати правильно ним.
Ясненько. А ще такий момент, знаєте, який завжди хтось приїжджає на поле і перше, що робить, знаєте, викопує рослинку і зразу дивимося, що робиться всередині. Ну, тобто, коли ми дивимося всередині, то, звичайно, ми дивимося, чи є, чи нема прихованих ободників. Ну, і ще дуже такий важливий момент, вистачає бору чи не вистачає бору. Оцієї кількості бору, який ви вносите, тобто воно буває у вас інколи дуплистість, чи, в принципі, все ідеально?
Колись я спостерігав дуплистість нас. Ми 2 роки тому по рекомендаціях наших американських колег попробували давати борну кислоту разом з ґрунтовим гербіцидом в ґрунт при обробці.
Угу.
Ми даємо до 5, від 3 до 5 кілограмів борної кислоти в ґрунт. І, в принципі, таких критичних проблем по бору ми більше не зустрічали.
Угу.
Обов'язково ми даємо як і в ґрунт, так і по листках. Але по листках ми даємо вже половинну норму. Тобто цього року це перший раз ми попробували. Минулого року був дослід, цього року ми попробували. Ми давали 3,5 кг борної кислоти на гектар разом з ґрунтовим гербіцидом. І плюс по листках два рази по пів літри 150 грамового боретанаміну.
Ясненько. Ясно, добре. Ну, я думаю, що це вже все, так?
Так.
Так. От зараз вже точно все.
Тепер вже так.
Хто додивився до цього моменту, то вже точно все, що з осені вам треба знати про технологію вирощування озимого ріпаку. Тому на сьогодні ми з вами прощаємося і до зустрічі уже в другій частині відео.